Всім привіт! З вами я, Соня Блокс, і сьогодні я буду тратити чотириста сорок робуксів на якісь речі, але то не тільки скін. Ви все зрозуміли. Скін у мене тут такий трошки вже надоїв, походу, вам. У мене і обложка з ним, але треба робити скін до Хеллоуіна. То де в мене там по пошуку було от Cutecore треба нажати. Воно, типу, таке. Воно хеллоуінське, але воно страшне. Типу, воно таке миленьке. Тож тут таке миленьке, ля-ля-ля, ля-ля-ля. А потім воно виявляється, що там воно щось в крові, таке от. Думаю, що дівчатам до Хеллоуіна рекомендую. От. Кофта є отака. Але що мені з нею? То футболка, мені треба кофту. Осінь, холодно вже. Ви збожеволіли? Є ще отака от штука. Але я навіть не знаю. Йоу, я не знаю, чи після мого скіна все-таки хтось буде спати. Я не знаю, чи в них вийде просто заснути від того, що у мене буде. От. Тут є кріповий отакий ведмідь, але ми з цим розберемося потім. З цими всякими плюшами. А це. Ні, воно мені лице закриває. Я тут нічого незвичного брати не буду. Low Red Mushroom. А до речі, без окулярів я набагато прикольніша. Ця штука хоч нормальна. Вона, типу, не холдабл, звісно, хотілося, щоб вона була холдабл. Сумка. Але ні, то не, то не піде. О, оце от я хотіла взяти. Але сто вісім робуксів, ну не знаю, чи треба тратити. Ми, звісно, ще потім подивимось. Це якийсь milk tea. Але воно чогось в мене тут сіре відображає. Верніть мені мого скіна. Я себе не бачу. От. Все, скіна тепер мого видно. Тут кріпери мені вже починає показувати. Треба спочатку щось взяти трошечки дешевше. До речі, якесь лице з тих двох можна взяти. Таке от, наприклад, можна. Чого таке от? Червоне. Я не знаю, якщо чесно, яке прикольніше.
Ну, я прямо не знаю, яке брати. Вони двоє прикольні. Ні, все-таки чорне воно реалістичніше якось виглядає. То беру його. Вибачте за відрижку на відео, я не хотіла. Але все-таки не. Але все-таки я терпіти нормально не можу. От, все, одна річ є. Не питайте, чому в мене там стільки робоксів відображається. А це от. Та навіть не знаю. Та й не дуже. Не дуже б хотілося. А оця от штука виглядає, до речі, прикольно. Але я не знаю, чи я хочу брати. Та ні, думаю, не дуже. Це взагалі не Хеллоуін. А це що? Ні, ну цими пустими очима на когось дивитись. Якщо чесно, не дуже нормально. От. Ну і. Ні, воно непонятно, де в мене відображається. Ну, краще взагалі не знати де, тому що я його би так і не брала. Це якесь. Я ще таке рожеве, але чорне воно набагато прикольніше. О, Creepy Cute X. Така от маленька. Я думала, що воно величезне буде, як оцей от ножик. Це. Що це? А ні, це типу як підставка воно виглядає. Ні, думаю, це мені не підійде. Ну, той монстр теж все-таки дивитись не буду, воно все однакове. От Cute and Creepy. Вау! Думаю, воно того варте. Щоб це от купити. Друга річ вже є. І не пишіть коменти про те, що я купляю. Все-таки ж треба щось взяти. Таке дорогеньке. Треба всі робокси в цьому відео потратити, але ж не тільки на скін. Того в мене багато так кріпових речей немає, треба накупляти. Я спеціально хочу почати зі скіна, тому що треба до Хеллоуіна з... Містер Кіті. Це вікно, воно таке маленьке, ні. І тим більше грати буде заважати. А ці черв'яки, ну це поки що нормально. Треба тепер волосся. Я не знаю десь. О, cute core. Ще один cute core. Такий брати. Ну я не розумію, якщо чесно. А, в мене там повно волосся. Мені не треба. Я може синє візьму.
Мені треба, щоб дали багато чого і саме дешевого. триста шістдесят робуксів мій баланс. Ну, поки що ще нормально. Типу. А, ні, воно не дуже навіть. А оці от штуки. Ні, все-таки не дуже. Воно холдабл? Ні. Ну, от таке. Мені треба ці от черв'яки, щоб в мене були вдягнені. І тільки ці черв'яки. Це от рюкзак навіть. О. Чому в мене там око видно? Але ні, стоп, в мене ж на, на тому лиці, типу, одне око як зашите. Того можна навіть і не брати, не між іншим. Ну, думаю, що ще. Хм, Яке ж. Йоу, будь ласка, без коментарів. Без коментарів. Ну от просто, хто напише коментар за ото, от, що я тільки що подивилася, забаню всіх. Навіть не звертайте увагу на те, що я не вмію банити. Та не зважайте. Вам почулось. Я банити вмію. Ха-ха-ха-ха. І поки я ще така миленька, дякуйте Богу. Тому що під кінець відео всі зараз будуть казати: а Very creepy! Я буду новою кріпіпастою тут. Металу. Йоу, та в нього очі ж тут. Йоу, таке навіть купити можна. Таке навіть купити треба. Таке навіть треба купити. Ну от ви просто не розумієте. Одяга я так і не знайшла. А може, все-таки треба вернутися на початок і взяти ту футболку? А може? А може, ще все-таки взяти на початок ту футболку реально? А це що таке? Ні, ну воно точно не дуже підходить. Але брати ми не будемо. Там якісь оті от милі штучки, які потім стають кріповими вночі. Але нам не головне на ніч, нам головне, що буде відбуватися вдень з цими людьми, які такі миленькі, а потім ва, такі кріпові.
Все-таки по... А це що? Плюс штанішки. Плюс штанішки. Сім робоксів тільки потратити. У мене їх на секунду цілих п'ятдесят вісім. Це треба брати. Воно точно мені треба. От, як воно, типу, в мене таке от є. Можна ще взяти от. Типу, отак, щоб максимально було. Типу, така зразу миленька, миленька, а потім ва, кріпова така. Це мені точно треба, якщо чесно. Ні, в мене вже є метелик той. Ну то давайте, в мене дещо тут щось не відображається. Того ви не звертайте увагу, що в мене ото от в рекомендаціях появилося щось. Ви не звертайте, типу, увагу, все одно, якщо ми вже кріпові такі, значить, ми вже такі кріпові. Нічого зі мною не зробити. От, далі. Everybody, так. Ще є сто сімдесят сім робуксів. Це, в принципі, для початка то нормально. І, звісно, нам треба зараз, походу, не туди зайти. От. І оцю штуку взяти. Ці от штуки треба познімати. Цю от штуку треба. І оцю. О, по-моєму, це ідеально вже щось виходить. Ще треба цю жабку зняти якось. Як ця жаба взагалі знімається? Може, waist? А, походу, waist ця жаба. Та й ні. Вийде в мене зараз зробити? Ні, воно якось, як завжди, непонятно де зробилось. Напишіть в коментарях, хто знає, як це зробити. А якщо фронт візьму. Ні, тут тільки, до речі, воно прикольно. От якщо shoulder. А, от. Все, я вимкнула жабу. Ми в Forsaken не граємо, того не будемо то брати.
До речі, потім, коли в мене буде тисячу робоксів, це відео, походу, виходить завтра, тому що в мене преміум. Походу, я знов буду записувати відео, там, де я трачу робокси. Так, що там ще? Clothing. Треба познімати ще деякі штуки. Щоб всі поняли, що я знімаю відео, то от штучку можна лишити. О, зомбі-готи. Зомбі-гот. Да, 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 да! Да, я, конечно, це беру! Це, конечно, прикольний в мене скін, реально. А волосся треба зараз буде подивитись. От, в коментарях кажіть, яке вам волосся найбільше подобається, за яке волосся буде найбільше голосувань. Я потім подивлюсь. От, отаке. М. До речі, ну, не знаю, чи навіть будемо залишати. Ось це от. Ні, не дуже. Зараз на мене зреагують як на якусь ненормальну. Це походу. О! Це от, що в мене за лінії було, коли лінія була. Це волосся піде. Ой, на який я маркетплейс перейшла? До речі, вам подобається такий скін в мене? Я надіюся, кожен буде спати після цього. Я надіюся, що кожен засне. А хто не буде спати, того забаню. На, але в кого не вийде, то кажіть, якщо є одна несонна ніч, я перестану знімати відео в цьому скіні. Треба тільки тепер його зберегти. От. Все вас new. От, все вас new. І напишемо тут. Creepy. Ой. Походу мало бути два і. Save. От такий є скін. На кожен тепер Хеллоуін буду це вдягати. Або, або на кожен новий Хеллоуін новий скін. Але таких от. Що можна десь взяти за сто робоксів? Ну правильно, можна ж зайти в Grow a Garden потирити. Але в Grow a Garden не все буде відображатись. То візьму. О, давайте Spray It. Там можна дуже легко людей налякати в тому Spray It. Я, звісно, по ньому ще ні разу не знімала. Сьогодні можу зняти. Йо-моє, що воно переходить?
Так от, все, joining мене робить. Надіюсь, там все буде. Ага. I understand. Звісно, я не читала, але походу розумію, що там щось про бан говорили. Я просто буду малювати щось страшне. Не таке от, що страшне, як мій скін, а щось нормально страшне. Звісно, я і сама ненормально. Давайте будемо заляпувати весь сервер просто плямами крові. Типу тут буде кров повсюди. Беру такий от кровавий колір. І зараз поляпаємо по всьому серверу. Тільки якби б я якось могла стати невидимкою. Давайте зараз тут біля них походимо. Походимо. Джовіта, яка вона миленька, але новий рік ще далеко. На жаль. Для Джовіти. Що за музика? Follow car and TikTok. Вони не поняли прикола, да? Що тут кров? Що тут людей добивали? Тут легко потролити. От, ну скажіть, що я доволі така трошки страшна. Скажіть, що я класна. Я чуть сама не вмираю від цього. Ува. Тепер воно набагато лучше виглядає. Треба покращити усі малюнки на цьому сервері. Тут якийсь дядько. І дядько зразу кров появилась. Хто мене не поняв? Тут так кров буде. І, до речі, можемо тут намалювати людину, обведену білим. Ой, тут теж можна тут малювати, але нам треба саме білий і зробити образ якогось гравця. От, є його ноги. Ось рука.
От. І отут ще вляпнути. Або ні, можна хай і так буде. Краще було б туди ляпнути якимось червоним, таким кривавим. Але кривавим ми заляпуємо тільки тоді, коли це потрібно. Того зараз беремо кривавий і ляпаємо просто по серверу. Я думаю, що не кожен буде радий цьому. Тому що на всьому сервері ставалися якісь убивства. Не кожен, звісно, радий буде. Але зато я буду рада, що я тут розкерувалась. Що в мене? Я повертати камеру щось не можу. А, все, тепер можу. На дорозі, звісно, має бути кров, яка веде вверх. Тому що багато людей від неї помирало. Тому що поїхали непонятно куди. Знов, знов ці глюки. Так, ось, все, я заходжу в Grow a Garden тирити. Ми тут гравців потролили, налякали. Зараз в Grow a Garden всі будуть кричати. І того, що я взагалі ще й тирю. Думаю, будуть раді від того, що я потирила їхні сади. Думаю, занадто раді будуть. Ну от прям занадто раді. До речі, поставте лайк, якщо ви граєте в Grow a Garden. А якщо ви граєте в Ink Game, поставте підписку. Що тут? Де хороші рослинки? Куда все від мене поховали? Ви куди все поховали? Скільки оця от штука коштує? То, то ні, то не Квінтіліоне. Crimson Thorn, тобто вона отака от росте. Багатокольоровиця. Мені тут взагалі нічого не цікаво мені. Мені, як ви розумієте, треба просто не кажіть щось про мій сад. У мене просто росте вісім манго. Не приставайте до мене.
Це Bone Blossom скільки коштує? Десь в мене мали бути Magnific Glass. Чи де вони мали бути десь? Де в мене Magnifical Glass? Magnifical Glass, Magnifical Glass. О, п'ятдесят шість штук. З адмінного початка. І скільки воно? Я це хочу зірвати. Collect. Not your garden. Це яке Bone Blossom я краду? Да, от, щоб прямо впевнитись, я оце хочу зібрати. Що мені оцей от bird якийсь непонятний? Він взагалі дурак. Я його забираю. То що мені він з яйця такого хорошого випав. Та де нарешті? Це от кнопка крадіння. Ось тут десь має бути дуже маленька кнопочка. Я хочу це вкрасти. Ну, дайте мені це вкрасти. Дайте вкрасти нормально цей Bone Blossom. От все, collect. тридцять сім робоксів. В чаті все нормально. Про мене нічого не кажуть, да? Що? Бро. Заберемо його просто з рук. Напишемо. І cute and creepy. Скажіть, що спочатку ніби як миленько, а потім ва.
Що це філкандило? А, це щось непонятне. Коротше, якщо ще тут є в когось імбова якась штука. До речі, жолудь. Ага, вентилятор не дає. Значить, в кого є імбові штуки? Признавайте, зараз буду красти цей мапл ресім. Не думаю, що це взагалі комусь потрібно. Деджа. Деджа. Деджа якесь. Прям реально деджа. Дивіться на цей скін. Дивіться. Ну, думаю, на цьому все. Пока. Давайте ще раз покажу, що я там стирила в них. Оця! Оця от штука. Треба їй лайк поставити. Якщо чесно, не такий всі. А, все, лайк є. Ну і думаю, на цьому будемо завершувати. Всім пока.